Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні хочу показати відео електропили Makita. Зараз покажу коробку. Ось так вона виглядає коробочка. Це, щоб ви зрозуміли, це підробка, як її називають в народі. Ось так от розпаковуємо. Тут йде в комплект, бачите, зуби йдуть, напильник, щітки йдуть, інструкція, шина і ланцюг. Ланцюг, по суті, невідомої фірми, але кажуть люди, що досить хороший. І ланцюг, до речі, три восьмих крок на п'ятдесят дев'ять ланок. один і три ланка товщина, але на п'ятдесят дев'ять, не на п'ятдесят сім. Тобто, якби сорок сантиметрів, але, але таке відчуття, що чуть більше, так би не сорок. Бо стандартна, стандартна сороківка має п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Так, <clears throat> показую вам всередині, як як виглядає пилочка. По суті, якби тут з Макітою нічого не схоже, якби, е, ну, будемо казати, нічого тут не похоже всередині, бо Makita має пластикову одну шестерню, одну металеву. Тут дві металеві. Але, по суті, кажу, продав їх досить багато. Досить багато. По суті, люди не жаліються. Тобто хвалять. По-перше, дуже тяговита, два і два кіловата. Так, до речі, це є Makita U C сорок тридцять A. Я навіть, навіть не сказав. Бачите, отакий от насос, такий самий, як в Макіті. Всередині такий кружечок є і, виходить, там типа трошки зміщений вал, якби, типа щось наподобі того, і воно так качає, виходить. Тут усилений корпус, по суті. І косозубі металеві шестерні. Вже розбирати там не буду, бо там напомповано добре змазки, будемо так казати, вже не хочеться туди лізти зараз. Так. Отак виглядає шланг, бачок. Отак виглядає наша Makita. По суті, зроблено досить якісно, якби, ну, я не, принаймні на перший погляд, не можу сказати, якби, наскільки там якісно, я всередині в дріт не залізу і на зуб пробувати його не буду. Так виглядає якор, бачите, отака от металева, так якби шестерня. Так виглядає якір. Ну, по суті, пробував два і два кіловата, пробував нею різати, то її зупинити неможливо. Вона проект танк, виходить. Ця кришка така ж сама, як в Макіті. Так, що ще, що ще вам показати цікаво. До речі, тут на крильчатці, що я зауважив, ага, бачите, от, типа не Makita, а якась Метіан, якийсь пише щось наподобі того. Так, підшипники, підшипники. Якщо не помиляю, шість тисяч третій.
А тут шістдесят два нуля задній. Так, так, шість тисяч три виходить, так, трошки більше. Зірочка отака от розкладна. Так от це знизу йде. І оця штучка міняється, бачите? Досить прикольно зроблено. Ну, що сказати, нічого не можу сказати, там ні доброго, ні поганого. Я весь час дивлюся, відштовхуюсь від людей. Скільки продав, скільки повернень, скільки браків і так далі. По суті, як на диво, як на диво, поки що ніхто не жалівся. Штук вже сто їх продав, напевно. Так що дуже дякую вам за увагу. Все, гарного дня, дякую вам, до побачення.